На парті фізична карта України. Називай місто, повертайся.
Івано-Франківськ.
Так, будь ласка. Далі. Даніл.
Рівне.
Голосніше.
Рівне.
Будь ласка. Так, далі хто ще готовий? Віолетта готова? Давай швиденько піднімайте руку, не соромтеся, не затримуйте час.
Тернопіль.
Так, хорошо, далі. Нікіта готовий, ні? Настя, давайте швиденько по черзі. Так. Так, хорошо. Далі. Анжеліка, місто називай.
Луцьк.
Так. Так, далі, будь ласка. Нікіта готовий? Будь ласка.
Львів. Запоріжжя.
Так. Це у нас що?
Суми.
Суми. Так. І голосно.
Хмельницький.
Хмельницький, будь ласка, голосно називаємо. Так, далі. Іра Проніна. Спокійно. Так, Альона. Називай місто, Альона.
Чернівці.
Ще раз про Чернівці.
Чернівці.
Будь ласка. Так, далі Лена.
Кіровоград і Харків.
Так, це у нас називай Кіровоград і Харків.
Кіровоград. І Харків.
Так, молодець. Вітя. Так, будь ласка, Вітя.
Сімферополь.
Так. Молодець, так. Далі Оля.
Донецьк.
Так, Аня. Саша, готуйся.
Херсон.
Так. Так. Будь ласка, Аня. І так, всі вже вийшли?
Вітчизна. Прості прекрасні слова. Рідний край починається від батьківського порога, від тієї стежини, де ти зробив перші кроки, від калини біля твоїх воріт. Із барвінку, що ніжно стелиться в садочку. Україна – це наша земля, наша країна. Із славною історією, народ якої протягом багатьох років боровся за свободу і незалежність, Україна – це велика і незалежна держава. Найбільшим святом нашої держави є День Незалежності.
Положення
Характеризується великим та різноманітним природним матеріалом. Розташована Україна в Центральній та Південно-Східній Європі. Межує на заході із Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією. На південь омивається водами Чорного та Азовського морів. На південному заході
Значне Кримське. За характером територія має рівнини і височини. Височини займають 25% території України і знаходяться здебільшого на правобережжі Дніпра, де знаходяться такі височини, як Волинська височина, Придніпровська височина, Поліська височина, Приазовська височина та Донецька височина. Мінералів на землі. Вона займає 71% земної поверхні. Водойми України складаються з морів, великих та малих річок, ставків, підземних вод та боліт. На півдні України омивають Чорне та Азовське моря, яке належить до басейну Пають, ставриду, камбалу, акулу, тунець. На берегах моря селяться безліч птахів. Це кулики, чайки та гуси. Азовське море має площу близько 38
І солов'їна, і сатирична, і барвінкова, і українська, і калинова. І нашою українською мелодійною мовою звучать у нас прекрасні українські пісні. І зараз ми запрошуємо нашу маленьку зірку, яка нам подарує українську пісню про нашу Україну.
Майбутнє мости, і скажем: веди, і ти скажеш: ідем, ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небо яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля, і ті квіти рясні. Нова, нова.
Нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Багаті. Крізь віки у майбутнє ідуть. Зараз я пропоную всім учасникам нашого ток-шоу створити віночок, який є також є українським оберігом, але це у нас не просто вінок, а вінок відомих українців.
Григорович Тарас Григорович Шевченко.
До зала повернись. Хто він, скажи?
Він письменник, поет.
Так, держи. Так, Діана.
Відома поетеса.
Так, хорошо, сідай. Будь ласка.
Володимир Кличко, відомий боксер.
Чекай ручку. Так, хорошо. Далі.
Леся Українка, поетеса.
Що ви забули свої ці? Так. Ярослава тут вже не сідайте. Повторюємося. Так, далі, будь ласка. Не хвилюйтеся. Настя, повертайся до класу, говори.
Олена Пчілка, відома письменниця.
Що? Далі, Нікіта, будь ласка. Не хвилюйтеся.
Андрій Шевченко, футболіст.
Так. Далі, будь ласка, Діма.
Леонід Глібов, байкар.
Чіпляй ручку.
Франко, письменник.
Чіпляй ручку. Так, добре, Анжеліка.
Василь Сухомлинський, директор школи під голубим небом.
Так. Далі, Іра Куста, будь ласка.
Яна Кличко, плавець.
Так. Сідай. Будь ласка, Вітя. Голосно, чітко.
Тарас Григорович Шевченко, видатний поет.
Молодець. Нажимай. Так. Далі, будь ласка, Лена.
Ніна Матвієнко, відома співачка.
Так. Вірно.
Ярослав Мудрий, відомий.
Ярослав Мудрий створив першу бібліотеку. Створив першу
Іван Сірко, він був вождем, Ватажком у зграї козаків.
ватажком. Так. Так. Далі. Іра.
Катерина Білокур, художниця.
Голосніше. Ще раз повтори.
Катерина Білокур, художниця.
Будь ласка. Так, далі. Не хвилюйтеся. Діма, будь ласка. Оля. Оля, потім Діма.
Богдан Хмельницький, гетьман.
Оля, квіточку. Так, Діма, будь ласка.
Григорій Сковорода, філософ.
Так. Так. Аня.
Леонід Каденюк, перший український космонавт.
Так. Так, Аня, йди до дошки.
Олександр Довженко, відомий кінорежисер.
Так. І все. Все моє. Трава для мене зеленіє. Для мене світлі дні ясні. І сонце пестить та леліє, летять до серденька пісні. Тут кожна квіточка співає, струмочок ніжно жебонить, і краю кращого немає, де я б могла так вільно жити. Кожному учаснику нашого ток-шоу висловити свою думку, яка починалася словами «Я люблю Україну за». Голосно.
Я люблю Україну, бо в ній живе моя сім'я. Ані Лорак, народна артистка України.
Люблю Україну, Я люблю Україну, бо тут я народився.
Голосно. Так.
Я люблю Україну, бо це моя батьківщина.
Так.
Я люблю Україну за те, що тут дуже смачні пиріжки.
Я люблю за Україну за смачний хліб.
Я люблю Україну, бо в ній живуть добрі люди.
Я люблю Україну за трудолюбивих людей.
Я люблю Україну за чисті води. Я люблю Україну за червону калину і спів.
Бо тут синє небо.
Хорошо.